Тому думаю, що Бог через мене дасть щось в вашому серці те, що дасть вам радість, дасть вам заспокоєння, дасть якусь надію, якесь просвітлення. Що я хотів би сьогодні тему лекції розпочати? Тема називається «Хто хоче йти за мною». Оцей акцент поставлений, якби основний, на що я сьогодні хотів звернути. Бо там йдеться, хто хоче йти за мною, хай відрічеться себе самого, візьме хрест і йде за мною. Я ставлю акцент, що Ісус кличе, хто хоче йти за мною. Одне, що я читаю Слово Боже, но за Богом йти не збираюся. Що таке йти за Богом? Ми з вами йдемо за думками, які приходять в голову. Ми за ними йдемо. Бо яка думка, такий настрій, такий стан, такі відносини. Получається, за думкою, яка прийшла, вона може прийти з містики, вона може прийти від диявола. Ця думка. Но ми часто йдемо за думками, не думаючи, звідки вони йдуть. І це, мабуть, наша помилка. Дуже велика помилка. Прийшла думка. Я вам наведу кілька таких прикладів, щоб ви зрозуміли, що, е, наскільки це правильно і реально. От, наприклад, ти вийшов з хати, і тобі думка приходить. Ти газ не виключив. А тут ти вже наняв таксі, ти вже в таксі, ти вже їдеш. Який в тебе стан від тої думки? Страх, неспокій, так далі. Оця думка, яка має в собі страсть або неспокій, це диявола. Це думка диявола. Тобто Божі думки мають в собі доброту і спокій. Коли приходить думка від Бога, тобі стає легше на душі. Тебе Бог є світло, і починається, ти відчуваєш, що просвітлення думок приходить, е, легкість приходить. Це Божі думки. Бог є світло, яке прийшло в світ. Бог є мир. Бог є радість. Тобто це енергія святих, яка ж, е, а Бог істочник тої енергії. Бог істочник вічного світла, духовне сонце. Він джерело миру. Він те джерело, який говорить, я дам вам живої води. Він джерело тої живої води. Він джерело дихання. Він все. Він душа нашої душі. Він сила нашої душі. Він спокій нашої душі. Він радість нашої душі. Він милосердя нашої душі. Він батько нашої душі. Він серце нашого серця.
В ньому все наше дихання. Він написано в Діяннях апостолів сімнадцятій главі. Ми ним живемо, ми ним рухаємо, ми в ньому перебуваємо. Він в нас є. Тому, коли бачиш, що думка принесла страх, це диявольська думка. Зразу кайся, зразу визволи мене, Господи, помилуй мене, Господи. Не розбирайся, не веди діалог з тою думкою. Бо диявол дуже хитріший, йому більше двох тисяч років, а тобі то, дитину, всього отроку неділя. Що ти хочеш з ним, з тим хитрим лисом воювати? Не можна ним воювати. І не веди діалог, бо він тебе так закрутить. І, і ще й скаже, що ти, що ти сам винен. Тому не можна з ним вести діалог. То в таких випадках тільки покаяння. Він боїться покаяння. Диявол боїться покаяння. Бо там, де покаяння, там є Бог. Тому що Ісус сам сказав, покайтеся. Покайтеся, покайтеся. Іван Хреститель прийшов, знов кличе нас до покаяння. Покайтеся. Покаяння. Серцем сокрушенним і смиренним Бог не погордить. Тобто зразу приходить світло через покаяння, зразу приходить спокій через покаяння, приходить благодать, приходить поміч від Бога через покаяння. Тільки чуєш, може бути так, кішка втекла, прийшла думка. І ти вже не спиш ночі, бо кішка втекла, а вона в тебе в ногах спить. Ну тобі прийшла думка тільки того, щоб ти не спав, що ти бігав по хаті, шукав кішку. О, а потім вже не заснеш. І так далі. Таких прикладів є багато. Назвати багато. Людина глянула не так на тебе. В тебе думка прийшла знову від диявола. Дивись, він тебе осуджує. А ми знаємо, чиє сало вкрала кицька. І зразу те осудження приймаємо на себе. Ну. І починаємо розкручувати його погляд. І це називається брехня, тому що він лукавий. Диявол є лукавий. Євангелії, в восьмій главі, у Євангелії Івана, восьма глава, сорок четвертий стих. Диявол, він був душогубець і є душогубець. Тобто слово душогубець, убивця душі. І що думка робить через страх? Вбиває почуття, паралізує почуття, забирає силу, виснажує. Все, життя немає. Життя – це доброта, це усмішка, це легкість. Це все уходить в короткому часі.
Він знає, чим ти зранений з дитинства. Він знає твої комплекси. Він, він знає твоїх батьків. Він знає, звідки все йде. Він бачить по твоєму русі. Він читає. Тому підкидає він тобі ту думку, згідно того страху, згідно тої зраненості, яка в тебе є. І починає з тобою вести діалог. І розпалює тебе. Тому не веди діалог, якщо чуєш, що возбудився. Тільки збудження пішло, не йди далі. Тільки прости мене, Господи, визволь мене, Господи, прости це, визволь мене, Господи, помилуй мене, Господи. Поки не відчуєш, от біль ушла, неспокій уходить, страх уходить. Оце важно. Це дуже важно. Тому каже Ісус, іди за мною. Що це означає? Перебувайте в моєму слові. Моє слово. Що Ісус каже? Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені. Що таке прийти до Бога? Це перше, що я вже сказав, покаяння. Що зробив блудний син? Покаявся. Він йшов до батька і знав, що всяко може бути. Прийме батько його, не прийме. Але він зрозумів, що без батька він буде зі свиньми жити. Без батька він буде одинокий. Без батька він буде гірше жити, як його раби батька чи слуги батька. Він приходить до батька, вертається до батька, падає в ноги. Що ще не спів він впасти в ноги, що батько зробив? Його підняв і обняв. І, і що сказав, які слова батько? Був мертвий син і ожив. Тобто наше покаяння, коли ми приходимо до Бога, починаємо каятись, що робиться з душою нашою? Оживає. Оживає. Це батько обнімає нас. Він бере нас на свої руки. Це його любов, його дух, його жива вода нас внутрі заспокоює.